Подув вітер, десь там відбилось від вікна сонячне проміння, воно пух, спалахнуло і все.
Холод травмує. Лікарі застерігають від переохолоджень, обморожень та озноблень. Вітер, вологість та мороз можуть призвести до травм, ампутацій та навіть летальних випадків.
Нервація нижніх кінцівок особливо. Тут ще невідомо. Піде воно далі.
Найбільшу категорію ризику наразі представляють військові, розповідає лікар прийомного відділення Южненської міської лікарні.
Болісність. Ну, порушення функції, я сумніваюся, що торфяників цих от вічно горящих і вічно задимлених. Чим погано ця вся ситуація? Тим, що у військових, на жаль, нема можливості, то що я говорив, змінити місце, де ти знаходишся, нема можливості вчасно доставити людину в лікарню, вчасно надати допомогу. Тому у них дуже високий ризик якраз от проблем зі здоров'ям і пов'язані з тим, що можуть бути і до ампутації доведена ця вся ситуація. Чим це все страшно для них? Тому що вони міцні, вони сталь, але вони також люди. Вони в яких наступає момент, коли людина вже не відчуває кінцівку. Це, наприклад, нога. Так? Момент є такий, що є спочатку дискомфорт, біль, покалування, всі ці речі, а потім настає момент, коли людина відчуває, що все пройшло. І це саме страшне, тому що в цей момент вже відбувається розвиток обмороження.
Окрім фізичної активності, у холодну пору часто застосовуються індивідуальні засоби обігріву. Грілки найчастіше допомагають військовим. Але іноді грілки та зігріваючі пластирі можуть навіть зашкодити, розповідає Андрій Косенко.
Якщо застосовувати грілки в місцях, де нема можливості постійно їх перезаповняти теплим, приємним розчином, воно може бути нести з собою таку теж приховану загрозу, тому що я, наприклад, поставив грілку, такий, я зробив все, я поставив грілочку, все добре. Грілка має властивість охолоджуватись. І потім, коли вона охолоджується, вона охолоджується швидше, ніж нагрівається наше тіло. І це також може бути один із факторів, що сприяють розвитку холодової травми. От таким чином.
Також лікарі не рекомендують вживати алкоголь з метою обігріву.
Якщо це буде класично, обморожена кінцівка нижня, так, стопа.
Перелік дій для першої допомоги при холодових травмах дивіться в програмі «Ваш консультант».